І тут мені хочеться показати вам ще одну історію, яка, ви знаєте, це той момент, коли у мене насправді дуже багато різних папок і папок з папками. Ну от я вчора, наприклад, повідкривала всі папки, які у мене були на харді з назвою «Кіно», або ну, щось таке пов'язане з кінематографом, або навколо кінематографу. От ви можете подивитися, як приблизно вони виглядають. Але е, насправді я, я люблю цю тему, і я постійно для себе по архівах якісь там, отей архів туди, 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 мені треба це все систематизувати і зрештою зробити вам купу класних насичених випусків про е, різні прояви українського кінематографу, зокрема навіть
Ми запросили впливову кібереліту Рагулі, Діти Єнот, Київстонер, Перепічка Ньюс і Януля.
запросили впливову кібереліту. І ще раз, і ще раз, це комедійний український серіал, в якому навіть прозвучала назва проєкту «Рагулі».
Ми запросили впливову кібереліту Рагулі, Діти Єнот, Київстонер, Перепічка Ньюс і Януля.
Ну, я бачу, у вас тут все під контролем.
Все під контролем, все під контролем. Одним словом, у мене дуже багато різних архівних відео, які я хотіла б вам, історії, які я хотіла б вам розказати, щось нарізати, показати, підсвітити паралелі для того, щоб у вас ці кубики теж в голові склалися. І зараз от буде якраз такий кубик, тому що дуже сильно це лягає на останні події. Отже, я дивилася інтерв'ю Оксани Забужко з Наріманом Алієвим, здається, зараз я перевірю. Так, на каналі Мінкульт Привіт. Відео називається «Про кіно, культуру та повернення до свого». Оксана Забужко. І там Оксана Забужко розповідала про свій досвід у журі на Берлінале і про те, що вона зробила дещо, про що публічно мало хто знає, але насправді це той шмат невидимої роботи, який лежить на е, тих, хто відстоює інтереси України, і, зокрема, розглядаючи конкурса... фільми конкурсанти в певній категорії, Оксана Забужко зарубала один із конкурсантів, тому що її вразила сама взагалі історія. Вона зробила все можливе, щоб фільм не отримав ніякої премії, щоб він отримав оцінку пропагандистської агітки. Цей фільм називається «Фільм з любов'ю. Ваша гільда». І давайте ж послухаємо історію, яку Оксана Забужко розказала Наріману Алієву. Вона дуже цікава, і вона, попри те, що інтерв'ю відбулося якийсь час тому, дуже сильно перегукується з методичками, які ми чуємо просто зараз. Дуже дивно, як німецький фільм, знятий німецьким режисером про Німеччину, повторює методичку пропагандистську російських ліберальних політиків, опозиціонерів просто зараз. Слухайте уважно.
Це, це якраз про, скажімо, ну, ці. Е, да, да.
Хороші німці. Так, Друга світова війна і хороші німці. Тобто, значить, сюжет, який базований на реальній історії, в кінці там з'являється голос від першої особи, тобто від сина героїні, котра народила його в тюрмі гестапо, значить, перед стратою, ну, словом, група молодих німців, сорок третій рік, яка намагається встановити радіозв'язок із Москвою.
Угу. Угу. З ким ще?
Зрозуміло, та з ким ще. Значить, вони, відповідно, хороші, от група таких прекрасних молодих людей. От і Гільде, значить, дружина цього самого радиста невдахи, так їм не вдається сконтактуватися, але якийсь там російський парашутист, значить, у них в їхньому колі теж, от і, от, одним словом, значить, що вони всіляко там пробували працювати на поразку Рейху, але в них нічого не вийшло, їх всіх, значить, посаджали, попереарештовували і, і пострачували. І ось ця бідна Хільде, котра вагітна і котра в тюрмі народжує. От і в тюрмі вона, на мій, значить, культурний шок, оце мене зачепило, чесно кажучи. Господі з ними, хай там вони будуть п'ятсот разів комуністами, от, але, значить, тюрма, в якій вони, можна сказати, оточені, Гільда, принаймні, ця героїня, оточена, розумієте, співчуттям і симпатією, з'являється образ доброї надзирательки, котра, значить, якось демонструє якесь жіноче вирозуміння, а в кінці непомітно навіть вкидає фразу, від якої мій внутрішній цензор не просто там червоною, зразу червоним маркером от починає вирізати цілу сцену, а тихо регоче.
Угу. Угу. Угу.
Коли приходить відмова на апеляцію, і ця в цьому самому чорному, розумієте, красивому костюмі від Хьюго Боса з срібними галунами, і, ну, уявляєте собі там ці обшивки, значить, білява Ельза Кох, яка стоїть, співчутливо дивиться на героїню і каже, що фюрер міг би проявити більше милосердя.
Угу.
От прямо так вона і сказала, і її після цього не звільнили. Хороша тюрма. Яка ж хороша, виявляється, тюрма.
І отут, знаєте, кіно, яке засовують в Берлінале з бажанням отримати медальку і таким чином додаткову увагу аудиторії, якій можна продати це говно у вигляді історії про хороших німців, які насправді намагалися зв'язатися з Москвою, щоб разом, ніхто не згадує про пакт Молотова-Ріббентропа і що це вже було, щоб разом победить, победить кого непонятно, ну, короче, победить Гітлера там чи ще щось. І <clears throat> головне, що потім, коли цих німців посадили в тюрму, всі наглядачі дуже сильно співчували цим німцям, тому що вони ж хороші німці, хотіли сколабораціонуватися з Совєтським Союзом. І що це нам нагадує? А я вам напам'ятаю.
Меня спросили, Сколько вообще вот в тюремной системе, там, в тюремной, в судебной, в правоохранительной, за все время, что, что я в ней находился, встречал я там нормальных людей? Вот был такой вопрос. Вот. На что я ответил, что, может быть, это кого-то удивит, но там в основном нормальные люди. Да, вот эти вот и тюремщики, там, и какие-то там э, полицейские, которые там конвоируют зал суда, они все в основном нормальные люди. Я могу сказать, что я за, вот за все два с лишним года тюрьмы я встречал только двух настоящих отпетых негодяев и садистов. Только двух.
А так, всі очень хороші люди. І якщо ви думаєте, що випущений Кара-Мурзілка сам цю методичку придумав, і це просто якась, я не знаю, експромт, то ні, другий Мурзілка, який Яшин, говорить приблизно такий же текст про хороших надзирателей, простые, прекрасные люди. Ну, а, власне, тут я хочу повторити Шендеровича.
Все-таки это наша страна и наши ребята. Да, обманутые, несчастные, да, иногда убийцы даже. Но, это, но они наши, это наша страна и наша зона ответственности.
Ну да, есть какие-то люди там с садистскими наклонностями, есть люди, которые э, как-то некрасиво себя ведут. Но в основном это обычные мужики, которые, ну, просто там пытаются заработать там несколько десятков тысяч рублей для того, чтобы прокормить свою, свою семью. Я вообще в целом не склонен к тому, чтобы навешивать на всех ярлыки. Ну, вот там мне говорят, вот там это же все равно вертухаи, там они идут работать в путинскую систему. Ну да, ну вертухаи, ну да, идут работать в путинскую систему. Далеко не всегда делают это осознанно. Иногда, ну вот, жизненные обстоятельства так складываются.
Так просто сложились обстоятельства. Они не хотели, они Яшину приносили яблоки.
Но были эпизоды, когда там сотрудники мне с риском для своей работы там какие-то шоколадки, яблоки передавали нелегально.
И шоколадки. Какие хорошие надзиратели, ви що? І тут, ви знаєте, як, ну, я бачила ці епізоди і така гортала, гортала архіви, така думаю, що б вам показати, що б вам показати. Я згадую цю історію від Забужка і розумію, що воно лягає от в цю тему кінофестивалів. І розумію, що кіно про хороших надзирателей і, е, ну, давайте послухаємо далі, Забужко перескаже.
Ну, добре, тоді теж не зрозуміло, в чому проблема, що їх розстріляли чи то пак гільйотинували.
Угу.
Зрозуміло, під час війни люди, які намагаються працювати на ворога, на воєнного противника, розуміється, за законами воєнного часу, вони мають бути виловлені й страчені, це цілком природно. От значно, значно цікавіше те, що ця жінка справді оточена в тюрмі і співчуттям, і вирозумінням, от, і всі до неї якось там, розумієте, від цієї самої надзирательки до пастора і до керівництва тюрми, яке новонароджену дитину не в гулаг відправляє, як, як, перепрошую, це було в Совєтському, Сталінському Совєтському Союзі.
Угу.
От, а новонароджену дитину віддають мамі страченої, тобто бабусі. І ця бабуся цього хлопчика й вирощує, і в фіналі звучить голос цього хлопчика, якому вісімдесят шість років, і хлопчика вісімдесятишестилітнього приводять на прем'єру.
Я ненавиджу такі маніпуляції, ненавиджу такі маніпуляції.
Правда гарно, правда гарно.
Так, так, так.
О, во, во. Тобто я не мушу вам далі пояснювати, чистої води маніпуляція, і якщо, перепрошую, об'єднана Німеччина має виглядати так, що ось хороші німці – це ті, котрі хотіли зв'язатися з Москвою, а решта теж були непогані, і ми всі один німецький народ.
Просто так склалось.
От так склалося.
Ну да, есть какие-то люди там с садистскими наклонностями, есть люди, которые э, как-то некрасиво себя ведут. Но в основном это обычные мужики, которые, ну, просто там пытаются заработать там несколько десятков тысяч рублей для того, чтобы прокормить свою, свою семью. Я вообще в целом не склонен к тому, чтобы навешивать на всех ярлыки. Ну, вот там мне говорят, вот там это же все равно вертухаи, там они идут работать в путинскую систему. Ну да, ну вертухаи, ну да, идут работать в путинскую систему. Далеко не всегда делают это осознанно. Иногда, ну вот, жизненные обстоятельства так складываются.
Так сложилось, так сложилось. І найцікавіше, що в розв'язці цієї історії, яка звучить дуже швидко в цьому спілкуванні, я рекомендую вам піти подивитися інтерв'ю повністю, але розв'язка дуже підкреслює те, що методички написані Яшину, Карамурзілки і вот этому вот автору этого кіно написані в одному і тому ж самому місці.
І тут, ось вам до питання, що таке розбиратись в кіно, що таке не розбиратись в кіно. Це ілюстрація. Це все ілюстрація до вашого запитання. І тут Халпахчі, який розбирається в кіно, кажучи мовою наших кінематографістів, тобто надивився його до нескінченності і володіє іменами і матеріалом.
Угу.
Каже, о, так це ж е, Адріан Дрейзер. Кажу, не знаю, може, а, а хто це? Окей, та, може бути. Так це ж, каже він, ти не, а ти не знаєш? Ні, не знаю. Так це ж він під, один з перших підписантів отого листа двадцяти восьми німецьких інтелектуалів весною двадцять другого року до Шольца про те, щоб Україні не давати зброю.
Угу.
Моя ж ти лапа! Як же я його вирахувала, виявляється, розумієте, як собака, як собака-вівчарка тренована на наркотики.
Ну,
І далі, якщо подивитися на біографію цього пана, то можна зрозуміти, що, ну, ка ге бе, еф ес бе, ен ка ве ес, як завгодно не називаються організацію Штазі, всі вони виблядки однієї системи. І всі вони від цієї системи отримали методичку. Що Яшин зі своїми...
Но были эпизоды, когда там сотрудники мне с риском для своей работы там какие-то шоколадки, яблоки передавали нелегально.
Що цей кончений німець, який розповідає в цілому кіно про хороших німців в союзі з хорошими русскими, в союзі з хорошими надзирателями, і всі такі очень хорошие и гуманизированные, гуманизированные.
Потім уже я подивилася біографію, так, Східна Німеччина, більше того, мій ровесник.
Угу.
Тобто люди, східний німець, народжений у шістдесяті, не міг не мати до діла зі Штазі. Я так розумію, що на дядькові нема де проби ставити, значить, за ці спроби з'єднатися з Москвою, я так розумію, от хвіст за ним мусить тягнутися ще з, з часів Д Д Р і з часів його студентства. Ну, принаймні так, він послідовний, і це видно, що він подонок, якому дійсно, ну, проби нема де ставити.
І тут у вас е, комент дуже дивний про Багряного. Маю надію, що це сарказм, про те, що Багряний після ГУЛАГу у своєму гетсиманському саду навішував, навішував на ен ка ве дистів ярлики. Е, Я якраз для себе зберегла шматок, е, декілька кавалок цитат з саду Гетсиманського Багряного, тому що у нього теж є історія про хорошого наглядача. І я зараз зачитаю, я вам зараз зачитаю цю історію. Він фактично, як Ілля Яшин, розповідає нам про хорошого наглядача. Мельник цей – то якась золота, щира, єдина людська душа в цьому пеклі. І тим він легендарний. Легендарний своєю добротою. Дійсно, з вигляду Мельник робив на Андрія, Андрій – це головний герой, якщо ви не читали, прекрасне враження. Враження доброї, лагідної, великодушної людини, що любить своїх ближніх. І як шкода, що Андрій, старий арештант і каторжник, отруєний недовірою до всього, що стоїть під знаком цієї фірми, коли Мельник вийшов, Андрій разом з усіма скрутив з махорки цигарку, глибоко затягнувся, пустив дим і часом подумав: благословенна махорка, благословенний Мельник. Він має великий привілей безкарно роздавати ворогам народу махорку, бо ж ясно, що за кожним кроком і кожним його рухом стежить в сто пар очей, а найдрібніший зв'язок з ворогами народу карається дуже тяжко. А з другого боку було ясно, що ніякий спеціальний розрахунок за тим додаванням махорки не стоїть, ніякий єхидний намір, окрім великого ризику. Адже той Мельник роздає отак махорку рік чи два, і ще ніде нікому не ставив ніяких умов і не вимагав ніяких зобов'язань чи щось в цім дусі. І от нам показують серед всіх, всіх, всіх наглядачів там і комендантів тієї в'язниці, в якій сидить головний герой, нам показують чудо-мельника, приємного, симпатичного чергового, у якого в один момент щось відбувається. Він зустрічається очима з іншим ув'язненим, Руки його затремтіли, аж трохи журнал не випав з них, а лице і шия буйно почервоніли. Одвівши швидко очі, Мельник намагався зосередитись, щоб поставити свою звичайну помітку в журналі. Поставив. На чолі йому виступив рясний піт. Потім повернувся і, не попрощавшись, як то він звичайно робив, швидко пішов з камери, ніби втік. І от той ув'язнений, якого побачив Мельник, почав просити головного героя дати йому можливість сповідатись, дати йому можливість розказати, як відбуваються розстріли. І от що він розповідає. <clears throat> Він благав, він просив, йому, видно, було тяжко носити той тягар на серці, і він хотів з-під нього вивернутися, він хотів сповіді, і йому головний герой дав цю сповідь. І ось що він розповідає. Внизу є великі камери, льохи, такі, як ото були брехалівки, зовсім такі. Ці камери були, вони і тепер є. І от людей збирають з різних тюрм, з вещами, звозять до таких камер. Люди нічого не запідозрюють, думають, що їх привозять на допит або відправлятимуть на етап. Курять собі, гомонять, чекають виклику. Бувало, що нас возять таку камеру по двісті п'ятдесят чоловік і більше. Це майже кожної ночі відбувається. двісті п'ятдесят чоловік майже кожної ночі. З такої камери ведуть двері в іншу. Ті двері добре оббиті сукном з другого боку, так, щоб крізь них нічого не було чути. За тими дверима велика порожня кімната. В ній стіл. За столом сидить прокурор. До речі, завжди п'яний, бо тверезий того не витримає. Перед прокурором список приречених. Черговий оперативник викликає людей. Іваненко. Людина, Іваненко, Петренко чи Герценко, відчиняє двері і вступає в вузенький тюремний коридорчик. До речі, в тім коридорчику стоїть столик, а в нім в часи відпочинку завжди лежить наган, яким розстрілюють. Орденоносний наган, бо нагороджений орденом за постійну вірну службу в боротьбі з ворогами народу. Голос говорить людині прямо, людина йде, і перед нею відчиняються другі двері. Сліпуче сяйво б'є в очі, за тими дверима яскраво освітлений льох. Хтось невидимий бере людину ззаду за ковнір і стріляє їй в потилицю. І штовхає в льох. В льоху кипить робота. А тепер хто ж розстрілює? Ви звернули увагу, як зі мною зустрівся вчора Мельник? Так ось цей Мельник і розстрілює. Андрій був безмежно вражений, не повірив, то вже було дико. Але Копаєв повторив тихо і твердо. Так, оцей Мельник і розстрілює. Значить, от чому Мельник має право безкарно роздавати махорку. От чому він поводиться так вільно в цім пеклі. А Копаєв вів тремтливим шепотом. Так, розстрілює Мельник і ще один. Тут є такий червоновидий веселий чорнявий хлопець, що завжди вдень розносить передачі, коли хтось має. Так от він є тим другим. Червоновидий і веселий.
Вони завжди кожної, вони завжди кожної ночі працюють на пару. Один стріляє, другий добиває вже лежачих тих, кого не взяла зразу куля. Тієї ночі, коли я був присутній, розстріляно двісті дев'яносто шість. двісті дев'яносто шість чоловік. Стріляв чорнявий, а Мельник добивав. Орудував коротеньким ломиком, який ударяв недострелену жертву по голові. І він це робив так само спокійно і діловито, як робить під час свого дежуру перевірку камер. Пам'ятаю і ніколи не забуду, тієї ночі стрелили одного молодого інженера. Стрелив той чорнявий і штовхнув. Інженер упав у льох, але був живий. Очунявши, він відповз на руках до стіни, сперся на неї спиною і безтямними очима дивився на все, що відбувалося. Мельник підійшов до нього з ломиком і зазирнув в очі. Надивляєшся? Ну, надивляйся, надивляйся. Так що, можу сказати, Іван Багряний теж писав про золотих, щирих, єдину людську душу в тому пеклі. Але душу розкрили. В той же час кому-то просто давали шоколадки.
Но были эпизоды, когда там сотрудники мне с риском для своей работы там какие-то шоколадки, яблоки передавали нелегально.
Нелегально передавали шоколадки і яблуки. Ммм, та ти що? І головне, що це те, про що вони обирають говорити в інтерв'ю міжнародній спільноті. Олюднення на всіх рівнях. Вертухаїв олюднюємо, терористів, які приїжджають в Україну, олюднюємо, тих, хто вбиває українців, олюднюємо, бо вони прийшли к братському народу. Діч.